Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! У Євангелії від Івана є дуже такий цікавий момент, коли уже первосвященники з книжниками змовляються схопити Ісуса, то вони відправляють, щоб цю роботу зробили вояки. І вояки повертаються ні з чим, і тоді, коли їх питають, чому ви не зробили свою роботу, чому ви не арештували цього равина, то вони кажуть, бо ніхто ще з людей так не говорив, як цей чоловік говорить. Бо просто коли його почули, то не могли зробити те, що вояк має робити, своє завдання. І сьогоднішнє Євангеліє також про оцей стиль Ісуса Христа говорити постійно у притчах. Притча – це розповідь, взята із повсякденного життя. Не йдеться про якусь видумку, але про те, щоби якісь високі істини пояснити практичними, щоденними, буденними речами, до яких ми звикли. І ось це був стиль Ісуса Христа, який не був звичний для всіх учителів, для всіх равинів. І тому апостол його питається, чому ти говориш у притчах? Ну, це по-людськи для нас всіх зрозуміло, тому що дуже часто через прості речі ми розуміємо правду, ми розуміємо великі речі, високі речі. І самі так говоримо, що люди справді досвідчені, люди справді вчені – це ті, які вміють пояснити дуже просто складні речі. Ну і це старається робити Ісус Христос, але говорить, може, такі десь таємничі для нас слова, що є такі, які можуть мати очі, мати вуха, але їх не використовувати. Так як діти, коли, знаєте, граються, або коли перший раз досліджують свої органи, органи чуттів, то вони закривають вуха, щоб розуміти, як це, коли ти не чуєш. Закривають очі, стараються орієнтуватися на місцевості із закритими очима. Щось подібне, каже Ісус Христос, роблять люди, щоби Слово Боже до них не дійшло. Бо дуже цікаво, що, пояснюючи оцю притчу про сіяча, Ісус Христос не говорить про якийсь такий ґрунт, котрий взагалі не може прийняти Слова Божого. Є чотири типи ґрунтів, і, на, і каже, є твердий ґрунт, але й там слово посіяне. І там воно може прийнятися, хоч якось.
Але буде диявол, котрий постійно, як ті небесні птахи, буде це Слово Боже видзьобувати із серця. Тобто, якраз Слово Боже побудоване так, і під проводом Святого Духа воно проповідується так, що воно обов'язково до кожного серця може дойти. Якщо тільки воно не затовстіло, як каже Ісусхристос, якщо і у сьогоднішньому нашому часі справджується оце пророцтво Ісаї, що люди, маючи вуха, не чують і маючи очі, не бачать. Тобто дуже велика частина того процесу євангелізації залежить від самого слухача, чи від того, котрий старається знайти в своєму житті Бога, але ніби робить це на осліп. І каже Ісусхристос, що сіяч – це той, котрий невтомно сіє. Бог невтомно сіє через Святого Духа. І сіє дуже простими словами, бо мова у притчах – це мова проста. Апостол Павло каже, що дивіться на тих, які пробують вас звести, котрі служать не Богові, служать свому череву, бо вони, каже, будуть говорити солодкими словами. Вони будуть пробувати говорити те, що людям подобається. А Ісусхристос, ми добре знаємо, говорив навпаки, Він дуже часто категоричний. Він дуже часто дає нам зрозуміти, що ти мусиш вибрати між чорним і білим. Не може бути чогось такого, що ти сам собі придумаєш. І так само із цими ґрунтами, у які сіється Слово Боже. Твоя мета – стати добрим ґрунтом. Один із інтерпретаторів Святого Письма, святий Теофілакт із дев'ятого століття, дуже гарно каже, що ця притча про сіяча – це не просто Ісусхристос хоче сказати, що хто і як Слово Боже приймає. Каже, Ісусхристос дає рецепт. Спочатку ти можеш бути твердим ґрунтом. Якщо ти над цим ґрунтом працюєш, то він буде жорсткий, кам'янистий, але там уже зможе щось прийнятися. Ти ще будеш непостоянний, ти ще не будеш твердо із Богом. Але тоді, якщо ти будеш працювати, то ти станеш іще кращим ґрунтом, де вже буде ясно рости і много тернини, бо багатьма речима у своєму житті ти будеш захоплюватися, багатьма речима будеш, за багато речей будеш старатися, переживати, багато чого будеш досягати, і завжди щось із цього може стати твоїм Богом. Але знову ж таки, якщо будеш над своїм ґрунтом далі працювати, то будеш доброю землею.
І це, дорогі брати і сестри, є наша мета. І один тоді дає плід у сто разів, другий шістдесят, третій в тридцять. І найважливіше – це приносити плід. Молімося, дорогі брати і сестри, за те, щоб ми не поводилися як, як маленькі діти, граючися в своєму житті із Богом, бо справді це серйозно. І тому Ісус Христос так предостерігає, що той, хто має, то тому ще додасться. А хто не має, це означає, що він і мати не хоче, то в нього ще заберуть і то, що має. Тобто гратися із Богом – це небезпечно. І людина, котра не раз чує Слово Боже, не раз має різні ситуації в житті, котрі її напряму до Бога приводять, але то ігнорує. Як маленька дитина, котрій говориш, а вона закриє уха, бо хоче зараз поістерити. І ясно, що це нас, батьків чи старших, виводить із себе, бо дитина нас не чує. І тоді ми їй справді не можемо передати виховання, не можемо передати ту правду, якої вона потребує в своєму житті. Щось подібне постійно є між Богом і нами, між Його народом, котрий, ну, часто так поводиться, як, як неслухняні діти. Молімося за це, дорогі брати і сестри, щоб ми з цим не гралися. І молімося за тих, котрі ще із цим граються, граються із Богом, граються із Його Словом, не розуміючи, що тим самим підставляють самі своє життя. Слава Ісусу Христу!